Вітаю на РБК Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник і далі маю намір з'ясувати, якою є ситуація на фронті сьогодні, 3 лютого. І я попросив допомогти мені в цьому розібратися співзасновника і аналітика платформи, якою всі ми користуємося. Це платформа DeepState. Роман Погорілий на зв'язку. Пане Романе, добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ваша платформа DeepState повідомляє, що противник все більше зосереджує сили, увагу на Андріївці. Це, по суті, між Великою Новосілкою і Покровськом. Чи це означає посилення ворога саме з метою наступу на Покровськ, можливо, додаткового якогось, і, можливо, становить нові ризики для сил оборони?
Ворог після захоплення Курахового зосередився на місцевості, яка йде наступною, Дачне, яке буквально йде от прям наступним наступним після великого міста. І основним таким населеним пунктом в тому районі це Андріївка, на яку ворог дійсно зосередив свою увагу. Ми вчора про це писали. Висновок зроблений з того, що здійснюються постійні штурмові дії, зокрема піхотою. В принципі, основний засіб уваги, засіб, точніше, якими вони здійснюють штурмові дії, це піхота. Вони вишукують різні місця, там і з району Шевченка, з району Петропавлівки. Зараз вони ще південніше активізовуються, щоб тиснути на Улакли, але поки вони там просто зосереджують свої сили, прощупують, і у них все більше зараз задача стоїть взяти все-таки Дачне, а далі вже рухатися відповідно далі, щоб не мати в тилу ніяких там уже супротивів і тому подібне. Тому будемо бачити, як будуть розвиватися події. Для них важливо рухатися, як мінімум вирівняти фронт, бо у них там така виїмка залишилася між Покровськом і Великою Новосілкою. Але знову ж таки будемо бачити, які ресурси вони все-таки будуть готові залучити до кінця, і чи будуть вони там ще більш збільшувати угрупування, щоб продавити той район, а вони бачать і мають успіхи, відповідно, скоріш за все, будуть їх розвивати. Або все ж таки зосередяться на інших ділянках фронту, зокрема там на Покровську, можливо, продовжать свій рух з Великої Новосілки, тут поки невідомо.
То виходить, що поки за Велику Новосілку або поруч з нею точаться важкі бої, незрозуміло, чи підуть вони далі на Дніпропетровщину, чи підуть вгору, чи підуть на захід. Чи дійсно точаться ще бої у Великій Новосілці?
Велика Новосілка окупована. Все. Питання Великої Новосілки закрито. Хто б що не намагався там інтерпретувати, хто б що не намагався якось викрутити, там, здати населений пункт, щоб утворити там, що там, вогневий мішок, пастку.
Ну, не знаю, такі медійні звороти, чи доречні вони, чи ні, але факт залишається фактом. Зараз по противнику, який зайняв Велику Новосілку, він там закріпляється, накопичує свої ресурси, перегруповується і, відповідно, по ньому здійснюється вогневе враження різними засобами. Це можна було бачити останні декілька днів у відео, і бригад, і в цілому там хто викладає якісь підрозділи. Ведеться робота, звичайно, як і по всій лінії фронту, де перебуває ворог. Тому можна тоді казати, що ми там дали зайняти ворогу, що там майже всю східну частину України, щоб утворити пастку для них. Тому таке. А зараз будемо бачити, знову ж таки, куди вони будуть рухатися, тому що, взявши Велику Новосілку, а по суті, по їх датах, по їх задачах зайняти цей населений пункт, вони випередили. І будемо бачити, як буде складатися далі хід подій, чи будуть вони розвивати і захоплювати далі там цю південну частину Донбаса, доходячи до кордону, залишились села, чи будуть вони перекидати угруповання і яку частину з нього на інші напрямки. Скоріш за все, там це може перекинутись той самий район Курахового для підсилення взяття Андріївки і далі. Це може перекинути бути в Покровське. З приводу Дніпропетровщини дуже багато дискусій, дуже багато обговорень і, на жаль, маніпуляцій. Чи будуть вони йти на Дніпропетровщину? Скоріше за все, ні, тому що у них немає на те планів. Глобальна їх задача на сьогоднішній день – це взяття все-таки Донецької області повністю. Чи залізуть вони там на якусь територію? Ймовірно, так, але це не точно, тому що тут більше обговорюється якийсь медійний інформаційний аспект. І ви уявляєте, коли вони зайдуть хоча б там на пару метрів на Дніпропетровську область, яку інформаційну картинку вони можуть зробити. На жаль, український інфопростір в цьому дуже легко може допомогти, бо у нас вже там залишається декілька кілометрів до кордону, у нас заголовки просто вибухають від того, що от на Дніпропетровщину підуть і тому подібне. Тому, звичайно, що дестабілізація обстановки, вона може бути присутня. Вони можуть зайти там якось десь, якщо їм дадуть. Якщо їм дати, вони можуть рухатися, не знаю, і до Києва, умовно. Тому тут зарано робити якісь поспішні висновки. Звичайно, що в аспекті того, щоб нагадувати про оборону, про вибудову, про там зосередження якихось ресурсів і дій навколо кордону Дніпропетровської області і в цілому по всій області, як і Дніпропетровській, так і Донецькій. Це доречно. І воно завжди працювало. Якщо говорити там просто для маніпуляційних заголовків підуть, будуть наступати там і тому подібне, шукаючи якісь зачіпки в словах, Не бачу в цьому сенсу, тут тільки допомагаємо ворогу, якщо хтось все обговорює.
Ми бачимо, що росіяни не припиняють тиск на місто Покровськ і прилеглі населені пункти, Мирноград. Раніше вони йшли лоб в лоб, ну, маленькими групами, але так чи інакше в лоба. А останнім часом бачимо, що здебільшого задіюють авіацію і дрони. Станом на сьогодні щось змінюється, вони дійсно не можуть взяти живою силою це місто.
Дрони зараз набирають дуже великої ваги, і ми бачимо, що тут там не тільки Покровськ, який зараз найбільше на слуху, а й в цілому багато населених пунктів. Це було Курахове, це був Вугледар, Велика Новосілка, в тому числі це якщо перераховувати з останніх. Вони все беруть контролем логістики, і в основному ураження йде найперше, це якраз з FPV-дронів. Останнім часом, на жаль, обертів набирає оптоволокно на дронах, яке не так діє під впливом РЕБ. Відповідно, воно несе більшу загрозу. І ворог зараз намагається обходити населені пункти, перекривати логістику. На жаль, практика показує, що це наша ахілесова п'ята. І вони флангами якось обходять. Дуже часто, звичайно, що можна на початках бачити там навіть штурми в лоб, колонами техніки, там стадом піхоти і тому подібне. В більшості випадків, знову ж таки, русня відгрібає, а потім вони переходять на якісь маневри малими групами піхоти, декілька осіб безперебійного тиску, накопичуються в одному місці, йдуть далі. Це виснажує ресурси, сили, енергію, і вони прощупують оборону і одразу натискають на якесь слабке місце. Знову ж таки, в основному це якісь флангові місця, в яких потім вони утворюють якісь мішки і тому подібне. Тому, боже, навіть якщо дивитися в цілому, то у нас так само було з Бахмутом, з Авдіївкою, тобто це от прям глобальне якесь явище у нас. Тому тут різноманітно, тут все залежить від обстановки. Але в основному останній час показує це логістика, це обхід, там якісь напівоточення, змушення відходити наші сили уже з місцевості, де неможливо і важко вести якісь бойові дії. Ну, а де вони прощупують і можуть в лоб, то вони, звичайно, що полізуть в лоб, тут вже таке.
Ви кажете, що набирає обертів оптоволокно росіян останніми тижнями дуже багато в інформаційному просторі українському інформації про те, що і Україна набирає обертів в оптоволокні. Це перебільшена така оцінка? Україна відстає?
І Україна набирає обертів в оптоволокні, все більше виробників переходять на цю діяльність, скажімо так, вироблення таких дронів, вдосконалюються, тестують, постачають бригадам. Але у нас завжди була одна проблема – завжди мало. Мало, мало, мало. І, звичайно, що над цим працюють. Це не те, що там якісь дорікання, а це просто в цілому факт, бо московитів теж немало, їх треба всіх вбивати. Відповідно, це такий мотивуючий навіть більше аспект того, що от хочеться все більше, більше, більше. І над цим багато працюють. Ми не відстаємо, в цілому не відстаємо в сфері безпілотних систем, які б вони не були, великі, маленькі, там FPV-дрони. Просто тут необхідно говорити про нарощення виробництва, про збільшення там фінансування на це, на опіку. Тут вже інші проблеми вилазять, але працюємо. Україна працює над цим і досить непогано.
А щодо живої сили, багато розмов про те, що в Україні мобілізація провалена, а росіяни навпаки різним чином, там спецконтингент, в'язні, накопичують силу. Як тут коректно сприймати цю інформацію? Ну не може ж бути так, що в нас все пропало, якщо фронт не сиплеться.
Не все пропало, бо фронт не сиплеться так, як дехто хоче бачити, описуючи ці всі проблеми. Питання там з мобілізацією у нас обговорюється ледь не з перших днів, його підходи, його провали, помилки і тому подібне. Тут можна дискутувати дуже багато і там виділяти годинами програми, щоб обговорювати це, дискутувати тут. Сказати, що все добре, не можна сказати, бо всі знають про ці проблеми, всі їх обговорюють, і десь хтось намагається вирішити. Але це більш глобально і це такий реформа в часовому великому просторі, над якою необхідно працювати. І, на жаль, ті помилки, які вже допущені, те зроблене, його вже не повернути, як мінімум тих людей, яких ми вже втратили. Тому що в питанні мобілізації ще поряд стоїть питання збереження людей, відношення до людей, мотивація їх. У нас дуже багато моментів навіть там з корупційними моментами, в той час, коли московити постійно збільшують одноразові виплати, грошові нагороди для того, щоб людина пішла служити. Це навіть не те, що там вони можуть реалізувати ці гроші, в основному вони кредити ними закривають. Да, там, чи навіть і не бачать, десь обманюють, але все рівно ця мотивація існує, вони виділяють немалі кошти, і якщо там ще рік, здається, назад, півтора, у них було там це в межах 2-4 тисяч доларів, на сьогодні це вже більше 30 тисяч доларів. То у нас постійно не вистачає грошей, у нас постійно стаються якісь моменти неприємні, які досягають публічних обговорень. І тут цих моментів можна Казати і казати дуже багато, тому не все добре, але й не все погано, над чим необхідно працювати.
Ну, є яскрава, добра сторона медалі, чудова, яка радує, як мінімум, обивателів, тих, хто не дуже занурений у військову справу, а просто читає новини щоранку. І тут я маю на увазі удари, які не припиняються по російських нафтогазових об'єктах, уражені дронами зараз от Волгоградський нафтопереробний завод та Астраханський газопереробний завод. Вони є одними з найбільших у Росії. Чи схоже на те, що Україна вийшла на пік спроможностей, чи це лише початок? Ну от не можемо ми під Покровськом бути ефективними, але ж це дуже важливо і якісно те, що ми робимо в глиб Росії.
Це, мабуть, початок піку. Не пік ще далеко, тому що розвиваємося, нарощуємо, вибудовуємо.
Угу.
Хтось бачить погане тим, що у нас дуже багато там виробників, різних дронів. Я все-таки більш схильний до того, що це позитивно, бо ми виробляємо, бо це конкуренція, бо це тестування. Ми зараз якраз на піку зростання цього всього, утворення, впровадження, бо ми країна, яка дуже довго відставала від якихось новинок, розвитку військово-промислового комплексу. Тому різні підрозділи різних структур, які працюють, нехай працюють далі, розвиваються, і сил їм, і терпіння в цьому. Ми бачимо дуже багато ефективних, точних уражень по стратегічних цілях ворога. Воно буде не припинятися, допоки ворог буде на нашій землі, а там вже будемо бачити, в яку сторону воно буде розвиватися, там, чи будуть прийматися якісь, скажімо так, визначені комплекси, чи це буде досі там різноманітність, як воно буде трансформатуватися. О, так от, будемо бачити, і тут уже тільки спостерігати і насолоджуватися, бо кожен день, останнім часом, реально кожен день, кожну ніч, точніше, ми бачимо, як прилітає і прилітає.
Останнє питання, можливо, таке суто символічне. Зараз от буквально головнокомандувач сьогодні заявив, що триває реформа організаційної структури Збройних сил України. Зокрема, йдеться про перехід на корпусну структуру. Ви розділяєте з цього приводу оптимізм?
Ми вже встигли навіть пост написати. Дивіться, остання думка, остання новина про утворення корпусу була в листопаді 2024-го. Тоді там в медіа фігурувала цитата, що обіцяю до кінця місяця показати концепцію. Її не показали. Я навіть не сумніваюся, чому, тому що це були анонімні джерела ЗСУ, і ніхто відповідальності за цю новину не взяв. Тому вона просто канула і все, її немає. Зараз головнокомандувачем оголошено знову ці процеси, вони проглядаються. У нас трансформуються різні підрозділи, вони збільшуються, утворюються полки, створюються бригади, масштабуються.
У нас, в принципі, є вже корпусна система. В певній мірі у нас є три корпуси в сухопутних військах, четвертий там щось створювався, десь 9, 10, 11, 12 створився, але, знову ж таки, поки що тільки на рівні обговорень медіа. У нас є корпус сьомий, здається, в десантно-штурмових військах і 31-й, здається, якщо не помиляюся, чи 35-й в морській піхоті. А корпуси в ДШВ і морській піхоті – це тільки назва, тому що вони в корпус впихнули всю структуру роду військ, там купа бригад, і воно не реалізовується так, як має свою концепцію функції. ДШВ у нас розкидані буквально по всьому фронту, вони не працюють як один організм, і це фізично нереально, таку кількість бригад просто втулити, це треба, мабуть, всю ОСУВ Хортицю закривати тільки десантно-штурмовими військами. Морпіхи були реалізовані умовно на тих самих Кринках, і вони були стерті. Не буду вдаватися там в деталі і дискусії, просто як факт. Був 10-й корпус застосований як один організм в контрнаступі 23-го року в районі Роботиного, теж стертий і застосований максимально неефективно. Тому я не знаю, як на це реагувати, тобто будемо показувати, покаже тільки час, будемо слідкувати за цим, тому що у нас зараз є ще бригади, на основі яких створюються корпуси. Там концепція дуже цікава і одночасно дивна, бо не зрозуміло, як вони його будуть утворювати, за яким штатним розписом. І так само дуже цікаво, чи буде взагалі функціонувати корпус так, як він призначений, чи це буде знову назва, де напихають там бригад яких підрозділів і все. Бо є думки, зараз там прослідковується, що необхідно спочатку все ж таки там було створити якусь дивізійну структуру, куди б увійшли менші підрозділи, ті ж самі бригади там чи полки, і вже потім з дивізії утворювати корпусну систему. Але у нас ще поряд є ОТУ, ОСУВи і ще купа всякого різного з підзвітними моментами, туди звіт, там погодження, там ТС, і це утворює дуже велику бюрократичну машину. Тому на папері одне, в розмовах інше, а на реалізації третє. Будемо бачити.
Пане Романе, дякую вам за аналітику. Роман Погорілий, співзасновник, аналітик платформи DeepState, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.